Мир вам. Зараз знаходжуся в Чорткові. У нас отака є такий храм з дерева. Зараз я вам покажу все кругом, як красиво зроблено. От. Ми є храм Духа Святого.
Хочете попасти всередину?
Да. Є храм Духа Святого. І є храми, які є на фундаменті, що є Христос, а є, знаєте, такий трошечки рихлий фундамент от, з дерева. От, хоча вони пропитані, я думаю, якоюсь смолою, але цей фундамент не є з каменя. Він, ну, не знаю, цій церкві, ну, 100 років, якщо буде добре, дубові. Дуб стоїть довго, но Ісус говорить про фундамент на камені. І про що я хотів сказати. Багато з вас звертаються до мене і до нас, тому що це наше спільне служіння. По-перше, з дружиною, по-друге, вже є команда. І що відбувається? Ви переживаєте звільнення, тобто в день 10 людей точно я приймаю, є часом більше. І Бог звільняє, слава Господу йому. Це не моя заслуга, це Дух Святий робить свою роботу. І Господь вас звільняє. <laughs> Але ці духи, написано, що вони бродять цими безводними місцями. Чому безводними? Бо, бачите, духи, виявляється, вони можуть ходити, їм потрібна поверхня без води. Ну, це вже демонологія. Будемо говорити про те, що, до чого я веду. І вони ходять цими місцями, і вони хочуть повернутися в це тіло, яке є тверде, їм потрібно тверде тіло, так як оцю тверда земля, по якій вони ходять. І вони дивляться, вони спостерігають, як говорить Господь. Якщо хатина пуста, виметена, пуста, вони повертаються назад, і цій людині стає ще гірше. Як, в яким, в Які випадки, що вони можуть дійсно повернутися? Випадки, коли ти не розіп'яв свою плоть, коли твоя плоть жива. Є демонічна залежність, це надприродня тяга до всього гріховного. Тобто є блуд, так, є от, що ти просто, в тебе просто кришу зриває, і все, це демони, це блуд, з чим попало, з ким попало і так далі. А є, що це плоть, що це нормальна тяга до жінки, так, в чоловіка до жінки, в жінки до чоловіка. І коли духи виходять, то <laughs> залишається плоть, залишається плоть, і ця плоть, вона все рівно її тягне до гріха. Її тягне до гріха. І якщо ви дасте місце плоті для плоті, то ці демони, вони будуть рано чи пізно вони повернуться. Вони будуть шукати місце, коли та плоть согрішить. Вони будуть чекати цього моменту, вони не сплять, не їдять, вони пильнують, вони вас пильнують. Тому я говорю до тих, хто отримав звільнення. Якщо ви не омертвите свою плоть, в першу чергу вірою, повірите, що вона на хресті прибита цвяками, а потім після цього ви не почнете самодисципліну, так, як каже Павло, ви ще не до крові сражалися з плоттю. Якщо ви не почнете цього робити, то, на жаль, ще раз потрібно буде за вас молити. І знов, і знов ці духи вийдуть, тому що вони змушені покоритися, коли ви покаєтеся. Але для чого вам цей процес? Для чого ходити по пустині 40 років, якщо вчені говорять, що можна було пройти за 8 днів можна було пройти цей шлях. Тому я і почав з фундамента. З фундамента, бачите, от дерев'яна церквушка, але фундамент з каменю. Фундамент з каменю. Тому у вас повинен бути оцей фундамент з каменю. Це є однозначно. Всі решта фундаменти не годяться. Фундамент Ісус. От, Ісус, церква стоїть на фундаменті не який Петро, а який Ісус. Тобто ми можемо про це поспорити місце, тому що Він говорить про себе, що Він є камінь, камінь наріжний. Ісус Христос є камінь наріжний, на якому будується вся церква.
О, це місце писання про Петра трактують неправильно. Ви навіть душею відчуваєте, що Ісус камінь, Ісус фундамент. От, Петро є це є в переносному значенні, що він спеціально назвав цього учня камінь, говорить на цьому камені, так? На цей. Тобто камінь є Христос. Ну, спорять ті і доказують ті, хто хочуть Христа посунути, хто хочуть Ісуса трошки здвинути, знаєте, і поставити там Папу Римського поставити, от, Петра поставити. От такі відбуваються речі. От, тому хай Господь вас благословить, хай Господь вас благословить в цій боротьбі з плоттю. У мене є проповіді про ходіння по духу. Ходіння по духу це собою передбачає умертвлення плоті. Це однозначно. Якщо почнете ходити по духу, написано, що духом вгашаєте діла плоті. Так? Римлянам дух плоті противиться. Все, це війна. Це війна, яка відбувається всередині вас. Тому будьте обережні, дуже-дуже будьте обережні. Хай Господь вас благословить, захистить, щоб вам не ходити кругами по пустині і шпортатися за один той самий камінь. Так, кругами, а цей камінь потрібно вже почати з нього будувати, який є Христос. Молюся зараз за вас, щоб Господь наповнив вас духом. Господи, благослови кожного, хто дивиться це відео, наповни його Духом Святим, торкнися його. Торкнися, Господи, торкнися, тому що Ти є прекрасний Дух Святий, Ти є ніжний і ти такий, що засмучується, якщо людина допускає гріх в своє життя. Звичайно, Отець пробачає, але ти засмучуєшся, і потім довгий час потрібно, щоб тебе повернути. Тому, Господи, прости, що ми тебе засмучуємо. І благослови нас, благослови, наповни собою більше і більше. Більше і більше. Ми так тебе потребуємо, нам мало, Господи, мало. Без міри, без міри дай Духа Свого. Славлю Тебе, величаю Тебе, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.